І так, любі друзі, хочу зняти великий розклад про кохання для тих, хто його шукає або хоче налагодити. Зараз подивимося, в яких ви енергіях наразі, що відбувається у вашому житті, і потім я запитаю, да, чого у вас немає кохання, що вам іноді треба закрити якусь двері, да, наприклад, попрацювати з самооцінкою, або прибрати з оточення якихось людей, або почиститися, або ще щось зробити, да, для того, щоб кохання прийшло. Воно іноді, знаєте, топчеться на порозі, але не заходить, тому що щось заважає. Тож, любі друзі, думайте зараз про себе, буде сигніфікація. От, і ми подивимося, що вам треба зробити задля того, щоб ви отримали, зустріли своє кохання або налагодили відносини. І так, в яких ви зараз енергіях, що відбувається у вашому житті. Так, дивіться, тут король жезлів перевернутий, колесо фортуни далі, ієрофант перевернутий і лицар кубків. Тож, дивіться, вам, в принципі, десь щастить, але, знаєте, це таке, може бути така вдача, котру ви навіть можете і не запам'ятовувати, да, от пощастило там трошки, там трошки, там трошки. Чому я так кажу? Тому що тут поруч ієрофант перевернутий і лицар кубків. Це може казати про те, що навколо вас можуть бути люди, котрі хочуть, щоб ви були під їх впливом. Можливо, ви і є під впливом якоїсь організації по ієрофанту, якогось колективу, да, щось від тих людей залежить в вашому житті. І від цього лицар кубків, да, у вас, можливо, у самого, у самої, можливо, зараз є якісь... Хочеться легкості, хочеться якоїсь безтурботності, да? Можливо, є якісь все ж таки звички, ну не у всіх це алкоголь, да? Засудження постійно інших людей, це теж негативна звичка, ви розумієте? Тому що тут про емоції, да? Можливо, ви зустріли або в вашому оточенні є такий лицар кубків, знову таки, це людина, котрій, ну, скоріш за все, такому лицарю дуже важко стати королем, розумієте? Дуже поруч повинна бути дуже така міцна жінка, отак можна сказати. Тож, любі друзі, ще дивіться, король жезлів, тобто зараз в вашому житті щось залежить від декількох, можна сказати, високопосадових осіб. Да? Король жезлів – це так само може бути і ваш король, але перевернутий. У людини не самий може бути зараз найкращий період в житті. Далі тут король жезлів, це може казати і про ваші енергії, що ви намагаєтесь щось вирішити, якісь питання, да, і вам тут треба діяти, але знову таки ви сподіваєтесь з одного боку на вдачу, що вам пощастить, тому що тут, знаєте, таке от враження, що ви намагаєтесь між усіма якось проскользнути в цьому житті, да? Щоб як цей, хто там, колобок, да? І від того уйшов, щоб ніхто вас не зіжрав, отаке враження. Але король жезлів, я не знаю, чи ви в курсі, що він є в вашому оточенні, це людина, В принципі, він може бути вам і як друг, або гарно до вас ставитися, якщо ви прийдете до нього у якихось питаннях. Ця людина може вам чимось все ж таки допомогти. Це знову таки посадова може бути якась особа, от, але вам може там пощастити, да, такий король може вам допомогти. Але за цією картою все ж таки перевернута вона чому? Тому що деяку частину дій вам треба буде зробити самостійно. Можливо, ви про то знаєте і самі відкладаєте. Да? І знову тому король може бути перевернутий. Ну, або це просто розлучений, наприклад, король, да? В вашому житті все ж таки є. І знову таки, вам десь щастить. Колесо фортуни, дивіться ще, вам може щастити через якісь невдачі. Отаке може бути тут значення, коли, ну, наприклад, да, щось там я кудись їду, в мене ламається, ну, зараз образно, ламається машина, да, і в цей час я зустрічаю якусь гарну людину, такого собі короля, да, розлученого, ми знайомимося, і в нас є можливість, в принципі, розпочати якісь нові відносини, розумієте? Тут може бути про це, тому що фортуна, вона така. От. Далі, дивіться, це може казати про те, що ви кудись або поїхали, або дуже хочете поїхати, але отакий ієрофант може вам все ж таки заважати, да? Це знову таки, це не тільки про церкву, да? Ну, тут може бути, знаєте, таке погана церква, <laughs> як то кажуть, да? Вони ж різні. От, тому тут люди можуть бути дуже підлими, люди можуть бути неосвіченими, якимось нерозумними, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто вставляти вам палки в колеса, да? Навіть так можна сказати. От, тож, якщо ви зараз ще нікуди не поїхали, але збираєтеся, то вам просто треба знати те, що у вас по дорозі може щось відбутися. Далі, лицар кубків, можливо, ви і розпочали якісь відносини, можливо, ви отримали, можливо, якусь пропозицію, да, зустрітися. Ця пропозиція може бути романтична, пропозиція може бути як відвідати театр або якусь культурну тусовку, да, якусь виставу, ще щось. От, і там лицар кубків означає, що ви могли познайомитися вже з якоюсь людиною. Можливо, ви зараз відчуваєте, що щось не так, да, що щось, можливо, людина або брешить вам постійно, да, щось відтерміновується, ще щось. От, а за цією картою, знову таки, ця людина може бути несерйозною, да, з такою людиною, з таким лицарем, з ним класно погуляти, з ним класно відпочивати, але якщо ви можете навіть такі відносини довести до шлюбу, але ви повинні тоді розуміти, брати на себе відповідальність, тому що ви, скоріш за все, будете керувати цією родиною, тягнути все на собі, да? Керувати того мало, тому що таким лицарем теж нелегко керувати, він захоче, скоріш за все, мати далі свої звички якісь, да, гуляти, бути вільним і так далі. Ну і у відносинах так само. Тож для вас давайте подивимося, якщо навколо вас є або ситуація, або люди незрозумілі, І вам, так я зараз підсумовую, да, і вам десь щастить, але то таке собі щастя, да, через якісь невдачі, можливо, через ще щось, або ви розплачуєтесь, під впливом когось потім знаходитеся. Да? От, то давайте для вас, що вам допоможе зустріти своє все ж таки справжнє кохання? Тому що, дивіться, якщо ви тривалий час були наодинці, чомусь мені хочеться про це сказати, то такий лицар кубків, він може вас як пробудити, да? Просто не закохуйтесь, не прив'язуйтеся дуже, дуже сильно до нього, да? От, і тоді у вас не буде ще нових емоційних втрат. І так, що вам допоможе зустріти своє кохання, любі друзі? Що вам допоможе зустріти своє кохання? Дивіться, зараз я покажу. Тройка пентаклів. По-перше, це про те, що вам час знову таки провести, як і тройка, це про розширення, да? Але спочатку я проводжу інвентаризацію, хто є в моєму оточенні, яка мені користь від цих людей, тому що користь в нас повинна бути. Я зараз не кажу, любі друзі, тільки про гроші, да? Розумійте мене правильно. Користь у гарних відносинах, яка, да? Мене це мотивує жити, да? Користь в коханні, яка? Я тоді королева, да? Я себе почуваю гарніше і так далі. В нас у всьому є користь, і це знову таки нормально. Тож тут вам треба провести інвентаризацію, хто зі мною поруч, да? Для когось це означає почати якийсь бізнес або зробити розширення того, що у вас є. Від цього ви станете більш впевнені в собі, розумієте? Тоді ви не будете, скажімо так, не будете зациклюватися на отакому лицарі, да? Тобто, тому що ви будете розуміти, я зараз король або королева, да? Тому мені потрібен хто? Король, як мінімум, або королева, да? А найкращий варіант взагалі імператриця або імператор, розумієте? Тому що чоловік до імператриці вже король, він може підтягнутися, да? От, а для жінки мати імператора, королеві мати імператора, це взагалі просто шикардосно. Тож вам треба провести інвентаризацію. Що в мене є для того, щоб я розвивалася? Ви ж розумієте правильно ще, ви будете більш успішними, да? Коли ви будете розвивати далі свою справу. Якщо ще взагалі нічого не розвиваєте, починайте. Ви будете себе почувати по-іншому, ще раз кажу. Все, що навколо нас, воно виходить з нас. Спочатку ми випромінюємо з себе якусь енергію, да? Щастя або нещастя, і тоді нам всесвіт то повертає. Тож займіться своїми грошима та відносинами. Інвентаризацію, ще раз кажу, треба провести в сфері, наскільки ви самостійні фінансово, по-перше, по-друге, у відносинах, да, хто зі мною поруч, які в нас відносини, що я від того маю, да, якщо в мене тільки страждання від цих відносин, зрозуміло, що робити, да, треба виходити. Далі, дивіться, тут Що треба? Можливо, да, навіть треба вам зайнятися благодійністю. Ця карта може про це казати. Шістка пентаклів, да? Або, знаєте, я от по картах можна сказати, обдарувати нарешті себе, да? Дозволити собі щось, зробити собі подарунки, але без отого, знаєте, відчуття провини, коли, Боже, ну всі ж страждають, так багато бідних людей, та як я ж нову сукню собі куплю, та я ще 3 роки в одній походжу. Я сама така, щоб ви розуміли, да? Я дуже відповідально відношуся, я працюю постійно зі своїм цим споживацьким інстинктом, нас цьому просто навчають. Якщо подивитесь ви мої відео, да, ви можете перерахувати мій гардероб. І я щаслива від того, да, я обираю найкраще, комфортніші для себе речі, ношу їх до тривалий час. Але це не означає, що якщо ви вже 3 роки в чомусь походили, да, що треба це продовжувати, якщо вже речі погані, якщо ви себе в них не відчуваєте комфортно, розумієте, правильно, вам головне, щоб було комфортно, але якщо ви собі не робите подарунків, да, тоді вам буде важко перемогти. Тож тут, дивіться, у вас може бути фінансова перемога або перемога, знову таки, да, налагодження якихось зв'язків, можливо, ще раз кажу, через благодійність. Але ви постійно повинні тільки собі, да, <laughs> хотілося сказати, от, але я хотіла інше сказати. Ділитися треба щирості, ви розумієте, якщо ви собі не дозволяєте щось купити просто тому, що іноді, я кажу, да, іноді у всьому баланс повинен бути, купити собі іноді те, що я просто хочу, а не саме необхідне, да, щоб якось вижити, тоді знову таки вам буде важко налагодити відносини з іншими. Ви будете підтягувати на цих енергіях людей, котрі і далі будуть вас занижати вашу самооцінку, вони будуть вас цькувати, ну і так далі. Вони будуть і далі хотіти, щоб ви були під їх владою, під їх впливом, розумієте? Тому що люди бачать вашу ресурсність завжди так, якщо ви себе недооцінюєте, повірте, і інші люди, да? Іноді людина каже, та чому заздрити, в мене і того нема, в мене того нема, в мене того нема, але у вас вже більше всього, чого нема, да, у вас більше зараз є того, чого нема у тих людях, котрі вам заздрять, ви розумієте, ви вже на крок попереду них. О, тому, любі друзі, навчіться, да, спочатку благодійності в сторону себе. Собі даруйте подарунки, і це знову таки підвищить вам, для вас, вашу самооцінку, самоцінність. Далі, п'ятірка жезлів, дивіться, ви повинні виборювати знову таки, можливо, навіть перед Всесвітом. Тут усі люди навколо можуть вам казати, Та який тобі бізнес, та яке тобі кохання, та ти живеш ото з перевернутим там королем, да? Ну проблеми в нього там, можливо, з головою вже, з імпотенцією, ще з чимось, та й живи собі, та усі ж так живуть, та піди ти собі коханця знайди, да? І так далі. Але ж то не любов, любі друзі, секс – це продовження, це нормально, це класно, треба приймати свою сексуальність, да? І секс ми від нього, ну, нам не треба від нього уходити кудись, але це продовження кохання, да? Це коли вже люди, вони об'єднуються і, ну, не буду <laughs> про цей, да, про сам процес, ви розумієте, про що я кажу, любі друзі. Тож тут вам треба себе відстоювати, щоб то не було. Можливо, комусь вже час все ж таки розлучитися, да, тому що по ієрофанту перевернутому це можуть бути підлючі просто поруч люди, вони постійно будуть вам брехати, робити інтриги, все задля того, щоб просто черпати ваш ресурс, да, щоб ви знаходилися і далі в шістці перевернутій пентаклів, да? Але шістка – це перемога, розумієте? І такі люди просто відтерміновують вашу перемогу в цьому житті і у відносинах гарних навколо вас так само. Тож, любі друзі, вам треба взяти жезла і розігнати усіх, хто вам заважає просуватися. Хто каже, що таке зробити інвентаризацію у відносинах? Я хочу зробити на цьому акцент, це дуже важливо, любі друзі. Оточення впливає на успіх людини з усіх чинників, да? Якщо усі чинники взяти 100%, оточення впливає на успіх людини більше 60%. Ви розумієте, наскільки важливо, з ким ви спілкуєтесь. Що таке зробити інвентаризацію? Ви повинні от прям прописати, перелік прописали, з ким ви більше всього спілкуєтеся, да, кого ви вважаєте своїми друзями, самими рідними людьми. І потім по кожному чесно собі відповісти. Після спілкування з цією людиною, да, і записати, ви цей перелік потім можете його знищити, да, щоб, ну, краще то зробити, щоб ніхто не бачив. Але для вас на деякий час це треба попрацювати письмово, ви в голові цього не зробите, не побачите. О, тож ви пишете, після спілкування з цією людиною в мене який післясмак, розумієте? Ця людина мене постійно ображає, ця людина шуткує, да, так, що мені неприємно, мені хочеться плакати, і я приходжу і потім багато про це думаю. Да? А ця людина постійно каже, та нічого в мене не вийде, ще щось, да? Тобто вона, розумієте, про що я кажу, вам треба зробити інвентаризацію, і навіть якщо то рідні ваші люди, вам треба все ж таки, якщо ви хочете бути щасливими, вам треба обмежити спілкування. Ще раз кажу, це можуть бути самі рідні ваші люди, да? Але вони самі найкращі ваші вчителі. І я не кажу, що там є батьки, да, за ними треба поратися, але ви можете завжди знайти інші інструменти. Да? Наприклад, ви краще підете працювати, да, на другу роботу, ну я зараз образно, або підробіток там в онлайні собі знайдете для того, щоб сплачувати якійсь людині, котра буде Доглядати ваших батьків. Наприклад, да, якщо у вас токсичні, наприклад, батьки, повіруйте, вони так само вас намагаються просто навчити обирати себе. Коли людина підіймається вище в духовному розвитку, тоді ми це розуміємо, да? Але не так все просто. Ну і далі, бачите, духовний розвиток, туди я і вела. Далі у вас наприкінці 8 кубків. Ця карта каже про духовний розвиток. Духовний розвиток – це не сидіти, любі друзі, десь в горах, да, голодний і холодний, і тільки медитувати. Духовний розвиток – це коли я уходжу звідти, де мені погано, звідти, де мене ображають. Я обираю себе, але за цією картою ви повинні випромінювати себе наполегливість та цілеспрямованість, тому що тут знову-таки люди будуть вас залякувати. Вони хочуть ієрофант перевернути, пам'ятайте, ці люди хочуть, щоб ви були під їх впливом. Ці люди хочуть, щоб ви були і далі в собі не впевнені. Чому? Да? Хтось скаже, та вони ж нічого від цього не мають, вони на вашому рівні, да, якщо вони споглядають і порівнюють, вони самі себе, ці люди, вважають нижчими десь, більш нещасними і так далі. І тому їм важко іноді просто нерозумним людям, їм важко пережити щастя та успіх інших людей. Це все, що вам потрібно знати, розумієте? Вам не треба півжиття думати, чому та людина так зі мною робила і чому. Вони вас усі навчають просто обирати себе. Духовний розвиток – це завжди, коли ви себе питаєте, як мені тут, де я зараз є, і що я можу зробити для себе, по-перше, щоб покращити мій стан, будь-який стан, розумієте? І тоді ви знову таки, да, ви розвертаєте ото колесо фортуни в свою сторону, тому що ви починаєте випромінювати щастя, любі друзі. Тож у вас буде остання битва за ідеали, ви повинні її пройти, якщо ви хочете, тому що там, де ви є, ці всі люди, ваше оточення, вони не дозволять. І іноді подруги, вони брешуть просто нагло за спиною тим людям, да, тому, ну, зараз, тому чоловіку, котрий вас обрав, да, і почав якось до вас залицятися, вони можуть просто брехати, щоб у вас нічого не вийшло, при тому, що вони самі можуть бути і одружені, в них діти можуть бути. Багато дуже чого я знаю ситуацій від клієнтів, да, і моїх особистих. Тому що вони просто не хочуть вам щастя, вони хочуть, щоб ви були нещасливі, і тоді вони зможуть на вашому фоні відчувати себе краще. Ви розумієте, любі друзі, будь ласка, обирайте себе, буде вам щастя і буде вам кохання.